Подавати докази.
Хочу подати клопотання.
Ви не перебивайте мене, будь ласка. Вас де виховували?
Я вам, я вас попереджую.
Де вас виховували, шановний?
Я, ви мені про виховання не розповідаєте.
Будьте вічливі.
Я вам кажу, я, я буду, я буду подавати клопотання.
Вічливі будьте, дослухайте мене, тому що те, що вам буде незрозуміло, це будуть ваші проблеми.
Я буду передавати.
Ви розумієте мене?
Завжди так працюєте, да?
Недоречне питання. Це не підпис.
Ні-ні-ні. Да. Ти ви що ви робите?
Уважаємо, ви що вириваєте мене з рук?
В смислі, я нічого не виривав.
Вийшов з машини, швидко.
Так я ж нічого не виривав. Я нічого не вирішив, не виривав.
Швидко, я сказав, вийшов. Що ви собі дозволяєте?
Я нічого не виривав.
Вийшов з, з транспортного засобу.
Я виходжу, я виходжу, я виходжу. Палець. Зам...
Виходимо, я вам кажу.
Я виходжу, виходжу.
Виходимо.
Ось так для водіїв може закінчитись зустріч з представниками нашої поліції. Штраф без доказів, застосування сили водія витягли з авто, кайданки і, звісно, райвідділ. Ти вирішив написати в постанові «не згоден» – тримай стусани. Чому виникла така ситуація, зараз будемо розбиратись.
Подаю клопотання, що я хочу ознайомитись з доказами.
Це ви можете надати. Ви хочете ознайомитись з доказами?
Так.
З якими саме?
Правопорушення.
Ну, ви не пред'являєте зараз посвідчення водія.
Друзі, є прохання, зробіть репост, підписку і ваш комент. Таких поліцейських потрібно зробити відомими. Друзі водії, не порушуйте швидкісний режим. А якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. Увага, акція! Враховуючи той факт, що нашому клубу вже два роки, діє акція мінус двадцять відсотків на вступ до нашого клубу. Зупиняють співробітники поліції, учасник клубу одразу телефонує на кол-центр і отримує усю необхідну інформацію та консультацію.
Добре, дякую вам за консультацію. Всього найкращого, до побачення.
Наші юристи складають скарги, коли співробітник поліції порушують ваші права. Наші юристи складають позовні заяви, якщо співробітник поліції склав на вас незаконну постанову. Далі учасники клубу отримують наліпки на авто, щоб співробітник поліції розумів, авто під юридичним захистом. І, звісно, пам'ятка, де зазначений алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Приклад скарг та клопотань. Судова практика, все зазначено ось тут. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І так, по ситуації. Зверніть увагу, дані співробітники поліції несуть службу без службового автомобіля. Натомість вони припаркували на дорозі приватне авто. Не просто так. За ним вони ховаються, це їхня автівка. І що відбувається далі? Вони зупиняють водія і вказують: ви порушили правила дорожнього руху.
Ви на цивільній машині.
Лінія сто два. Що кажете?
Ви не маєте права взагалі тут стояти і зупиняти когось.
Хто скаржиться?
Де наряд?
Наряд. Який наряд до вас?
Дзвоніть на сто два, жалуйтесь, робіть, що хочете.
Який наряд?
Ну що я маю відповідати на дурні ваші питання?
Це не дурні питання. Ви маєте стояти на службовій
Це дурне питання, я вам пояснив.
Водій, я не бачу вашого
Все, що я вам
машині.
посвідчення водія.
Давайте з вашого посвідчення почнемо і причину зупинку, будь ласка, мені.
Пред'явіть його, будь ласка.
ще раз вам повідомив, ви не вживали наркотичні засоби?
Да. Я нічого не вживав.
У мене є підстава вважати, що знаходитесь під дією наркотичних засобів.
Немає у вас підстав вважати. Ні.
І одразу у таких копів виникає підстава, що начебто водій в наркотичному сп'янінні. Водій тверезий. Поліцейський, у вас повинні бути не підстави, а ви повинні виявляти ознаки наркотичного або алкогольного сп'яніння, коли вони є. Але це робиться навмисно, це тиск на водія.
Вчіть фотографію.
Чехович Максим Олександрович.
Чи хоч Максим Олександрович?
Да.
нуль сто сімдесят сім чотириста шість.
Хорошо.
Максим.
Шановний водій, говорю вам, будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія на вимогу працівника поліції.
Згідно тридцять п'ятої.
Один раз. Другий раз. Будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія відповідно пункту два чотири правил дорожнього
Я вас прошу. А...
Хлопці, в мене люди чекають.
руху. Відмовились.
Ну і починають вони тут свою пісню. Якщо вас зупинив, законно чи ні, водій, ти зобов'язаний пред'явити документи. Якщо поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, для таких поліцейських в формі я одразу зазначаю, спочатку докази, а потім документи. Це рішення Верховного суду України від дев'ятнадцятого року. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
Третій раз.
Так ми чекаємо від нього посвідчення водія.
Будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія відповідно правил дорожнього руху та закону України про національну поліцію. Не пред'явили.
Згідно чого?
Вам буде виписаний штраф за те, що ви не пред'явили посвідчення водія на вимогу працівника поліції.
Посвідчення ваше.
Штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
Ваше посвідчення, будь ласка. Що?
Будете пред'являти посвідчення водія?
Я ж кажу, на законну вимогу.
Що ви взяли от, законно? От ви думаєте, ви сказали на законну вимогу, е, вам суддю сюди привести, щоб суд встановив.
Ви мене зупинили згідно тридцять п'ятої статті.
Так, так, я вам повідомив.
І- Інших, інших немає. Ну, я не згоден з цим.
Будь ласка, познайомтеся.
Гаргула Олександр Сергійович.
Да, старший лейтенант інспектор.
Угу.
Познайомились?
Да, ознайомився.
Якщо ви не згодні, є суди, є всі інстанції.
Так а ви хто?
Не згоден, є суди, але не кожен водій знає, як складається скарга, як оскаржується незаконна постанова, як складається позов. Тому, друзі, ми і створили з адвокатом Антоном Болтіком клуб юридичного захисту водія, щоб кожен водій під час зупинки авто мав юридичну підтримку, щоб кожен водій мав можливість скласти скаргу та оскаржити незаконні рішення поліції. Тому долучайтесь до нашої команди.
Я вам представився, хто я.
Ну.
Відчиніть, будь ласка, багажне відділення для перевірки.
Інспектор.
Для чого?
Відчинимо
Чи перевозити зброю або наркотичні засоби.
І починається поверхнева перевірка. Але хочу вам нагадати, що для того, щоб проводити поверхневу перевірку, потрібно мати також законні підстави. Стаття тридцять четверта Закону України про національну поліцію. І під час поверхневої перевірки, коли є законні підстави речі або транспортного засобу, особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу.
Що за запаска така у нас?
Це мої сумки.
Це. А? Достаньте сумку, будь ласка.
Ви патрульна поліція?
Це не моя.
Друзі, і невелика пауза. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.
А де ваш патрульний автомобіль?
Воно у вас в автомобілі, мені це
Ну, це не моя сумка.
Це моя сумка, ви не маєте
Дайте
Діставайте, будь ласка.
права. Ви не маєте права.
гроші, щоб його зробили.
В смислі,
Що, ви
Поверхнева
Забита,
хочете поч...
перевірка.
не
Чи
печка не робить.
давайте йому такі сумки, нічого не показуйте.
є там заборонені речі? Відчиніть, будь ласка, сумку.
Ви хто? Людина.
Пилосмок. Будемо перевіряти, будемо мусор висипати.
Україна.
Можна перевірити, якщо хочете.
І на вас не написано.
Я зараз висиплю, там от в машині.
Я маю право. Я вам потім висиплю його.
А чого люди останавливаются на своєму частному автомобілі?
Чого ви хамі...
А що ви мені сказали тільки що?
мені хамі? Чого ви тут стоїте взагалі?
Частний автомобіль, де ваша поліцейська машина?
Визивайте сюди наряд, який буде на поліцейській машині.
Ні. Так викликайте ви.
Що ні?
А навіщо тут поліцейська машина, я запитую?
Що ні?
Викликайте ви, мені тут нічого не потрібно.
Хай викликайте, мовчіть.
Я роблю свою роботу.
Закривай, не, не показуй нічого.
Бо я
Закрий
Запаску, будь ласка,
запозніжнюю.
багажник, закрий багажник, не показуй.
підніміть.
Опергрупу визивай.
Закривай.
Визивай опергрупу, опергрупу. Що зробити на частному автомобілі останавливаєте?
Дістаньте.
Що ви творите?
Хто на частному автомобілі остановив?
Де ваша поліцейська машина?
Да, дякую.
На базі, кажу, забита
Ознайомились?
Все, все добре.
без печки.
Все нормально?
Стоїть.
Заборонених речей в авто немає.
В смысле безпечно?
Не знаю.
Без
При чому тут печка?
У вас все нормально?
магнітоли стоїть.
А?
На ремонті вона стоїть.
У мене ні.
Чого?
Так ремонтируйте, їдьте на
Ну, ви просто зупинили мене
Так дайте гроші.
групу.
Так, а що це?
безпідставно.
Ви патрульна поліція?
Як це безпідставно?
Так патрульна йде.
Ми вам пояснили причину зупинки.
Ні.
Ви на свій погляд це зробили.
Ігор Вікторович, зараз проведемо розгляд справи про
Ви можете
Да.
адміністративне правопорушення.
писати швидше?
Хто буде проводити розгляд справи?
Хлопці, я поспішаю.
Ну та я ж, наверное, я ж до вас підійшов. Я зараз роблю підготовку до
Ну.
Я
розгляду справи.
Да.
викликала собі таксі, я маю їхати.
Розумієте? Будь ласка, не перебивайте, я вам зараз все повідомлю.
Поч...
Тоді везіть мені на своїй.
Я вас слухаю.
Домовились?
Я вас слухаю.
Ви не перебивайте.
Я вас слухаю.
Добре. Повідомляю вам,
І так, поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху. Що йому потрібно мати в першу чергу? Докази, стаття двісті п'ятдесят перша. Будь-які фактичні дані, які можна надати для ознайомлення, які він зобов'язаний оцінити і прийняти рішення. Немає доказів, немає і справи. Але це не про цих співробітників поліції.
Адекватно, бо я заплатила гроші.
що зараз одинадцята година сімнадцять хвилин. Місце розгляду справ, місто Дніпро.
Він зупинився. Він зупинився перед перехрестям.
Ви увагу на мене звертайте. Зараз я вам адресу повідомлю.
Перед перехрестям.
Місто Дніпро, вулиця Камчатська, сімнадцять.
За скільки? За двадцять метрів треба було зупинятися.
Я інспектор взводу другого, роти чотири, батальйону два, управління патрульної поліції Дніпропетровської області.
Там немає ні пішохідного пере- переходу, ні, нічого.
Старший лейтенант поліції Чехович Максим Олександрович.
Слухайте, перед нами була машина крута, з крутими номерами.
Буду проводити розгляд справи стосовно вас,
Ви її не зупиняли чомусь.
Ігор Вікторович.
Очко жме!
Саня, хай не кричить. Сьогодні у нас тринадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять третій рік.
Не представили своє посвідчення?
Перед розглядом справи зачитаю вам ваші права. Згідно п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят шостої, п'ятдесят дев'ятої статтям Конституції України та двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адмінправопорушення.
Скажіть, будь ласка, ваше ФІО і ФІО напарника.
Маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати заяви, скарги, клопотання, подавати докази.
Хочу подати клопотання.
Ви не перебивайте мене, будь ласка, вас де виховували?
Я вам, я вас попереджую.
Де вас виховували, шановний?
Я, ви мені про виховання не розповідаєте.
Будьте вічливі.
Я вам кажу, я, я буду, я буду подавати клопотання.
Вічливі будьте, дослухайте мене, тому що те, що вам буде незрозуміло, це будуть ваші проблеми.
Я буду передавати.
Ви розумієте мене?
Зараз він проведе розгляд справи, подивитись як, але хочу нагадати, що поліцейський зобов'язаний провести певну процедуру, реалізувати права водія, він повинен мати докази, оцінити докази. Якщо вам потрібно надати їх для ознайомлення, він їх надає, оцінює і приймає рішення. Але це знову не про них, не по закону вони діють.
Да.
І ще раз вас повідомлю.
Ви почули, що я хочу подати клопотання?
Прохаю вас, не перебивайте, будь ласка. Маєте право надавати покази, знайомитися з доказами. Маєте право на допомогу фахівця у галузі права, маєте право на перекладача. Згідно шістдесят третьої статті Конституції України не несете відповідальність за відмову давати показання, пояснення проти себе та своїх близьких. Зрозуміло вам ваші права?
Да, мені все зрозуміло, я хочу подати клопотання.
Розгляд справи розпочато. Вас було, і повідомляю вам, вас було зупинено. Згідно статті тридцять п'ятої, частини першої пункт перший, порушення правил дорожнього руху. А саме, не виконали вимогу дорожнього знаку два точка два, знак пріоритету, проїзд без зупинки заборонено, де вказано, що за відсутності дорожньої розмітки лінія стоп, водій зобов'язаний повністю зупинити транспортний засіб перед знаком, в подальшому виїжджати до перехрестя, надавати перевагу транспортним засобам та пішоходам включно, які рухаються по перетинаючій проїзній частині. Що ви не зробили, не виконали вимоги цього. Тому вас і зупинили. Після зупинки під час спілкування ви не виконуєте вимоги інспектора пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс страхування, згідно чого відповідальність за статтею сто двадцять шостою частиною першою, а саме штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
А чому ви не зупиняєте вибор?
Я ще раз наголошую, я хочу подати клопотання.
Яке? Подавайте.
Я хочу ознайомитись з матеріалами справами.
З чим ви хочете ознайомитися? Зараз зачекайте, вибачте.
Фіт... В смислі, у нас розгляд справи йде.
Сань, на, візьми телефон.
Хочу ознайомитись з матеріалами справи. А саме з е, доказами е, правопорушень.
Так з доказами чи клопотання хочете надати? Клопотання це ви можете там надати.
Подаю клопотання, що я хочу ознайомитись з доказами.
Ви хочете ознайомитись з доказами?
Так.
З якими саме?
Правопорушення.
Ну, ви не пред'являєте зараз посвідчення водія.
І тут поліцейський вмикає дурника. Які докази, навіщо вони мені? Я і так можу прийняти рішення, але згідно статті двісті п'ятдесят два поліцейський зобов'язаний оцінити докази, і тільки в подальшому він має право приймати рішення, законне рішення. Але це знову не про цих співробітників поліції. Законів ми не знаємо.
Як я вам докази?
Я ж.
Які вам докази потрібні? От ви зараз мені не пред'являєте посвідчення водія.
Ну, розгляд справи почався. Розгляд справи почат. Ви ж самі сказали, розгляд справи почався.
Так, розпочато, так.
Значить, я хочу ознайомитись з матеріалами справи.
З якими саме?
З доказами.
З якими саме?
З доказами мого правопорушення.
Я вам пояснив, ви не зупинились, ви зараз мені не пред'являєте посвідчення водія.
Ні, ваше пояснення, дивіться, спочатку докази, потім а, всі інші матеріали справи.
Хто вам таке розказав?
Е, у вас так написано.
Де написано?
Ну, ви маєте самі знати. Спочатку докази.
Ви не знаєте, а мені говорите, так?
Спочатку докази.
Я правильно вас розумію?
Я вас ще раз.
Ви не знаєте, чим ви керуєтесь, що ви, що ви мені говорите, правильно?
Я вас ще раз поя... вам ще раз поясню.
Який закон, яка стаття, ви не знаєте, правильно я вас розумію?
Спочатку докази.
А ви говорите, бо ви, мабуть, десь чули, правильно я вас розумію?
Неважливо. А, спочатку докази.
Ну, це має дуже велике значення.
Я хочу ознайомитись з доказами. У вас є?
З якими? Стосовно того, що ви не пред'являєте посвідчення водія,
Я хочу ознайомитись з доказами.
от ви зараз мені не пред'являєте посвідчення водія.
На законну вимогу я пред'явлю посвідчення водія.
Хто законність встановлює, будь ласка?
З тридцять п'ятого закону поліції.
Вона не встановлює законність.
Вона встановлює законність. Вона встановлює законність зупинки транспортного засобу.
Ви чуєте, що ви взагалі говорите?
Я чую, що ви мені кажете.
Я вас зрозумів. Ви мене не розумієте, мабуть.
Я вам ще раз поясню.
Ігор
Водій, через
Я.
Вікторович,
скільки, скільки ми будемо їхати?
стосовно вас приймає рішення накласти стягнення у вигляді штрафу в розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Десь повідомляю вам, що десятиденний термін маєте право оскаржити рішення, п'ятнадцятиденний термін сплатити.
Я вам. Дивіться, я зараз подав клопотання.
Будь ласка, не перебивайте, хто вас виховував, я ще раз вам повторюю.
Подав клопотання. В нас іде розгляд справи.
Не перебивайте, я вас не перебивав, шановний.
В нас іде розгляд справи. Я вам кажу, що ви мені не пред'явили е, докази.
Шановний, я вас не перебивав. Я вам все повідомив, що необхідно.
Докази.
Я вам повідомив все, що необхідно.
Докази. Докази, будь ласка.
Копію постанови будете отримувати?
Я, ма- я маю право ознайомитися з доказами?
Я вам питання задаю.
Да, буду.
Копію постанови будете отримувати?
Да, да.
Очікуйте, будь ласка, я вам зараз її роздрукую.
Шановний водій, за отримання копії постанови два підписи.
І що? І що?
Будете отримати?
Да, звісно, буду. Завжди так працюєте, да?
Недоречне питання. Це не підпис.
Ні-ні-ні.
Далі відбувається затримання і доставка водія до райвідділу поліції. Ось так для нього закінчилась зустріч з такими поліцейськими. І так, що необхідно робити в такій ситуації водію? В першу чергу фіксуємо діалог від зупинки авто до прийнятого рішення. Поліцейський порушує ваші права, у вас будуть докази. Далі я рекомендую, якщо ситуація неординарна, як в даному випадку, подавати клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що вам потрібен адвокат. Поліцейський відмовляє, це грубе порушення права на захист. Плюс одна підстава, щоб скасувати постанову. Далі телефонуємо на сто два, лишаємо скаргу, щоб в подальшому рапорт він писав по даній ситуації. Телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу. І також надсилаємо керівнику письмову скаргу і прикладаємо відео, щоб в подальшому його керівник надав правову оцінку діям співробітника поліції, свого підлеглого. Далі були складені відповідні заяви та скарги, водій чекає відео з бодікамери. Цікаво, да, що вони там зафіксували, як вони проводили розгляд справи. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.